Компанія «Autopark» продовжує у нас Infiniti QX70 на гарнющих красивих дисках в чорному кольорі, на чорному шкіряному салоні з легко притонованими фарами, з круговими парктроніками та камерами 360. По салону у нас безключовий доступ на передніх двох дверях, також на кришці багажника. Чорний шкіряний салон спереду, чорний шкіряний салон ззаду, спинка задніх пасажирів у нас теж регулюється по наклону, є круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, жодної помилки на приборній панелі немає, режими керування сніжний та звичайний. Також у нас передні підігріви сидінь, багатозонний клімат-контроль, старт-стоп, велика мультимедійна система з Bluetooth та навігацією, пам'ять сидінь для водія на два режими, встановлене газове обладнання, дуже дороге, свіженьке. По автомобілю є косметичне підфарбування, так як чорний колір, просто його освіжали. Дуже гарний автомобіль, по техніці теж питань немає, обслуговується вчасно, низькопрофільна резина і просто неймовірно гарні диски. Ось такий автомобіль у нас в продажу в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати можна його за готівку, в кредит або в лізинг.